Генеральний план Луцька сфальсифіковано. Таку, здавалось би, сенсаційну заяву зробила журналістка Наталка Поліщук. І ще більш сенсаційно те, що свого часу вона працювала на телеканалі Аверс, який, ну, як ми знаємо, усіляко хвалить роботу і Луцької міської ради, і, скажімо так, господарів луцького мера. І тут, власне, така заява вдвічі сенсаційна, тому що вона йде в розріз тій політиці, яка була раніше. Зараз Наталка Поліщук позиціонує себе як незалежного журналіста-розслідувача. І якщо ми повернемося до самої заяви про фальсифікацію генплану, то що важливо тут розуміти? Були декілька локацій на генеральному плані, які на громадських слуханнях голосувалися по одному, а вже в сесійну залу, коли е, голосували депутати, вони були змінені. Хоча між громадськими слуханнями і е, голосуванням в сесійній залі вони не могли змінюватися. І, власне, хто за це має нести відповідальність? Ну, очевидно, що луцька влада. Але цікавим є те, що одним з таких місць є е, місце заводу «Електротермометрія». Це там, де планують зводити житловий квартал. На старому генеральному плані, затвердженому на громадських слуханнях, там мала бути промислова забудова, а вже на тому генплані, який виносився в сесійну залу, там з'явилася багатоквартирна забудова. Більше того, якщо дивитися на генплан, то місця парковок мають бути на будинках, на приватних будинках, які належать комусь. Власники цих будинків нічого не знають. Ну, словом, якщо маєте можливість, перегляньте, там буде цікаво.